Вітаю, панове! Їду в Варшаву і маю трошки часу. Дам відповідь на запитання, яке поставили мені підписники в ВКонтакті. Привіт, знайшов твій блог в Ютубі. Хотів би запитати, можливо, ти викидав відео вже з цим запитанням, але якщо не тяжко, відпиши. Ми з дівчиною відкрили польські робочі візи на півроку і плануємо в кінці цього місяця поїхати в Германію. Получиться в нас приїхати в Польщу, побути декілька днів, а потім з Польщі в Германію поїхати як туристи і там остатися і знайти роботу на місці. Так як з дівчиною разом, то плануємо, щоб і працювати разом. Хотіли б офіціантами або вже на складах упаковувати тощо. Но відразу скажу, що робота по польській візі в Німеччині буде нелегальною, але мені здається, що ця молода пара надивилася роликів в Ютубі про роботу в США і думає, що аналогічно можна працювати в Німеччині. Так, якщо в США ви можете знайти роботу офіціантом нелегально, і на це очі прикривають, тому що там велика маса нелегалів таким чином працює, то в Німеччині навряд чи у вас вийде. Елементарний приклад. Мій клієнт хотів би теж брати на роботу нелегалів, але з вигляду того, що жорсткий контроль за тими нелегалами, і ці люди мають прямий контакт з клієнтом, дуже велика небезпека. Що просто-напросто ці ж самі клієнти, от уявіть собі ситуацію, так, підходите ви офіціант до німця його обслужити. По-перше, навряд чи цей хлопець з дівчиною добре знають німецьку мову. Дуже-дуже сильно я сумніваюся, що вони знають добре мову, щоб спілкуватися з німцями. От. І це відразу буде клієнту помітно, що зробить відповідальний німець. Звичайно, що визве поліцію і скаже: перевірте, будь ласка, там працюють якісь незрозумілі люди, чи легально вони там працюють, чи ні. От. Є такий закон в Німеччині, що ті, хто обслуговує і має прямий контакт з клієнтом, вони обов'язково мають знати дуже добре німецьку мову. Якщо це продавець на касі, якщо це продавець в магазині, якщо це офіціант, він обов'язково має добре володіти німецькою мовою. Якщо на складах, там якісь в тому самому магазині, якийсь там упаковщик чи мерчендайзер, як там називають нас в Україні, який розкладає товар, то да, там можна працювати без знання німецької мови. От. А те, що стосується питання нелегального працевлаштування, То завжди є ризик. Ризик на себе бере клієнт, верніше працедавець ваш, якщо він вас візьме, якщо він розуміє, що він робить, ну то, будь ласка, працюйте. І ви теж маєте розуміти, що завжди існує небезпека, що прийде поліція, перевірить, і вас депортують, дадуть штраф, вашому роботодавцю дадуть штраф. Ну, якось отак воно все відбувається, тому ще раз даю відповідь на ваше запитання. Здається мені, що навряд вам вийде там працювати офіціантами на складах, можливо, але вам потрібно шукати роботодавця, який погодиться взяти вас на роботу нелегально. Роман BIZEMIGRANT, на канал підписуйтесь. Якщо відео було корисне, ставте палець вверх, лайкайте, діліться моїм відео. Чус!